Вітаю вас, любі глядачі! Сьогодні ми приготуємо з вами конвертики з куркою та сулугуні, використовуючи тісто філо. Тісто філо універсальне, тому для начинки можна використовувати будь-яке м'ясо, сир або можна зробити конвертики солодкими з ягодами чи фруктами. Все буде неймовірно смачно. Спочатку займемося начинкою. Два курячих філе нарізаємо на шматочки. Далі пропускаємо через м'ясорубку та отримуємо фарш. Можна брати і готовий фарш з магазину, щоб зекономити час. Додаємо сіль та спеції за смаком і перемішуємо. Далі чистимо цибулину та нарізаємо половинку кубиками. На розігріту пательню з соняшниковою олією висипаємо нарізану цибулю і трохи обсмажуємо. Потім додаємо наш фарш і смажимо, регулярно перемішуючи, щоб позбутися великих грудочок. Коли фарш буде майже готовий, додаємо 150 мл вершків невеликої жирності та тушкуємо ще хвилин 10. Поки наша начинка охолоджується, натираємо 150-200 г сулугуні або будь-якого іншого сиру. Взбиваємо 1-2 яйця та розтоплюємо 50 г вершкового масла. А зараз будемо формувати наші конвертики. Половину листа попередньо розмороженого тіста філо змащуємо вершковим маслом і складаємо лист навпіл. На край викладаємо ложку 2 м'ясної начинки, трохи сиру і, притримуючи начинку, починаємо складати тісто у такий конвертик-трикутник. Так повторюємо з усіма листами тіста. Викладаємо конвертики на деко з пергаментом. Змащуємо взбитим яйцем та прикрашаємо насінням льону або кунжуту. Відправляємо випікатися у розігріту до 200 градусів духову шафу до золотистої скоринки. Ну ось і все, тоненьке хрустке тісто у поєднанні з соковитою м'ясною начинкою та розплавленим сулугуні. Це неймовірно смачно. Рекомендую вам також подивитися інші рецепти на нашому каналі. Смачного та до зустрічі!